Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на календарі 29 березня. Виїхали ми боронувати. Боронуємо вже у нас третій день, виходить. По оранки починали боронувати, так як там швидше вивітрюється волога. Прям і пилюка стоїть така сумасшедша після проходу борон. А наразі ми заїхали на ділянку, там, де ми працювали своїм стерньовим культиватором. Ну, тут я вам скажу, картина мені більш подобається. Один є мінус в цьому стерньовому культиваторі. Ну, так як ми його випробовували перший рік, зробили, тобто вже на цей рік, на 25-й сезон, ми до його вдосконалимо. Прийдеться зробити на нього ззаді граблини, пружини, щоб вирівнював борозди, так як можете бачити, зараз я вам покажу, ось дивіться. Бачите, фон, ну, видно тут, тут ось, ну, перед такі бугорки робить. Після проходу борони отака картина, ось рештки кукурузи, все розтягує все по полю рівномірно. Так що є у нас прицепна борона на 9 борін. Ну, от там її потрібно розкладати два чоловіка, щоб було. А я сьогодні брата нема, сьогодні сам працюю. І ми тягаємо сцепку, тут 7 борін, вона навісна, тобто на дві борони менше. Тут площа невелика в нас, виходить 18 гектар. Так що я думаю, зараз ми її за півдня і заділаємо. Воно у нас поле виходить так, північний склон, так, і у нас прогрівається воно тут саме найперше. Ну, як показала практика, після стерньового культиватора краще зберігається волога тут. Ну, це на перший погляд. Будемо дивитися по врожайності, після стерньового культиватора. Хоч воно й до сонечка наклонене, так як прохід робиш, ну, хвата, вологи хвата на даний час. На весну, тобто рослинам хвата, якщо посіять. Звичайно, якщо вийде так, що опадів не буде так, як в сезоні 24-му, то, звичайно, цієї вологи не вистачить. Ну, тут плануємо висівати соняшник ми. Будемо пробувати різні виробники. Буде в нас демополе цікаве, кстати. Буде в нас вніс. Буде у нас це з українських брендів, буде вніс. По імпортним не будемо, про них все відомо вже, не будемо розказувати про них, всі і так все про них знають. Буде в нас вніс, буде в нас агроритм, буде в нас Еліта Селект, буде в нас, підождіть, ЛНЗ.
Ну, тобто буде гібридів 6 у нас буде. Ні, виробників 6, а гібридів більше десятка буде. Так само по кукурузі заложимо досліди, щоб для себе визначитися, чи є сенс переплачувати вдвічі дорожче. Ну, підписуйтесь на канал, буде цікаво, ми вам покажемо. Ну а що, поки їдемо далі, далі включимося. Друзі, заліз у кабіну, так як на вулиці сильний вітер, не дуже чітко все чути. Ну, звичайно, не комфортно вам буде дивитися з таким звуком. Мікрофон забув. Ну, що я вам скажу, друзі, будемо, повторюсь, висівати ми українські гібриди на демо-ділянки. На основну площу ми беремо, так як звичайно, імпортні. Їх ми не будемо на демо сіяти, ми в товарному будемо виді їх висівати, так як, ну, їм не треба ні з чим рівняти. Стабільно, хороший урожай. Ну, хочемо і для себе зрозуміти з приводу українських виробників. Так як зараз інформації для вух хватає в Тіктокі, в Ютубі і, ну, тобто, багато, дуже багато виробників появилося буквально за 3 роки таких. Ні, вони то й були, але ми про них не знали. Та багато хто з вас, я впевнений, не знав, це воно просто ось як недавно з'явилася ця вся інформація. Завдяки соцмережам, ну, тобто, вирішили ми для себе посіяти, будемо дивитися, що з цього вийде. Небагато, звичайно, там у нас є там ділянка 6 гектар. Ото приблизно десь порахуємо, щоб жатка комбайн робив круг туди-обратно. Висипали, зважили на ту, ну, щоб все чітко визначити, а не так просто посіяти, візуально подивитись, що з цього вийде. Ні, ми хочемо зробити зважування, олійність, ну, щоб повністю все порахувати економіку і поділимося з вами цією інформацією. Зараз проїдемо, заводимо зараз тракторець наш. Проїдемо ми зараз, покажу вам, як у ньому підкидає. А підкидає здорово, повірте. Бо бугри є. Зараз я вам покажу. Як можете бачити, то діагональ взяв невеличку, але кидає, я вам скажу, на вечір спина трошки. Не знаю, якщо буде погано чути із-за звуку, ми тут підставимо вам музичку і покажемо, як воно все. Отака ось картинка ззаді в нас.
Як можете бачити, волога присутня. Після прохід борін воно вирівнює і виходить красиво. І ми, я вам скажу, вже вирішили для себе також. По кукурузі будемо, якщо працювати стерньовим культиватором, ми будемо працювати перед цим дисками. Так як воно рештки подрібнює і більш красивий фон виходить. По соняшнику також будемо дискувати. Соя в нас є там, ну я вам покажу, ми її добре заборонували після стерньового культиватора, але там фон взагалі ідеальний. І повторюсь, на оранки є одне поле, у нас соя. Виорано, ну буквально там 3 гектари виорано, решта там у нас зроблено стерньовим культиватором. То починаєш ритися там, де стерньовий культиватор, вологи набагато більше. Набагато. Не знаю, з чим це пов'язано, чому так. Може, по оранці швидше вітрюється, не знаю, будемо дивитися. Зараз, друзі, під'їхав. У нас це ми поле другий рік, як забрали. Не все, було тут 5 гектар і 8 ми добрали, 18 гектар. Ой, 12 гектар ми добрали. Ні, перепрошую. Було у нас тут 6, да, і 12 гектар ми добрали, все правильно. А сусіднє поле в нас ось тут холдинг, а зараз вийду, покажу. Ну вони працювали шлейфовою бороною, звичайно, картина красива. Зараз, вибачайте, зайду. Вітерець у нас 2:30 дня. Ми закрили 18 гектар. Тут ось на краю трошки де була більша урожайність кукурузи, я так розумію. Бо воно і по фонові поля було видно, що решток більше. Ось буквально тут, ну, 3 гектара, ось воно клином тут. Чи може із-за клина, що погано розробили диски, не знаю, що, ну ось на краю ось трошки отак ось зібралося решток кукурузи. Зараз будемо робити крайній, ну блін, по фону дивіться, тут, ну, чітко вирівнює все. От, ну, і влаги ось буквально срійнув і все, ліпиться. Так що консервуємо, ждемо температур. Та ну і календарні сроки ми придержуємося, не спішимо, тому що вже не раз, навіть в минулому році, ми сезон 24 посіяли 10 квітня. Кукурузка зійшла, соняшник зійшов, все чудово, ну, просто питань нема. Тоді в нас в кінці місяця Даже, мабуть, в перших числах, я зараз не спам'ятаю. Ну, неважно, кінець, начало, там день туди-сюди вдарили приморозки. І в нас вийшло підмерзла кукурузка, просадка в урожайові, ґрунтові гербіциди не так спрацювали, то що було похолодання. Ну, в цілому дійшли висновки, що не потрібно рано сіяти. Якщо її не буде дощу, то все рівно весняної і зимової вологи, що накопилося з осені, її на весь період вегетації не хватить. Якщо не буде дощів, то ну, все, що є, ми зараз вологу закриваємо, зберігаємо максимально і вирівнюємо. І, ну, як можете бачити, ось дивіться. Бугорчик, де після цього, після стерньового культиватора. Чуть-чуть ось рейнули, дивіться, все. Борона пройшла. Ну, тобто, волога є. Зараз переїжджаємо, у нас ще там маленька ділянка є, 12 гектар. І будемо зараз переїжджати туди. І потім уже де більша площа буде, там де по 40 гектар, будемо брати прицепні борони і ними працювати. Так, крайній прохід. Друзі, ходимо ми шостою передачею. Ой, вибачаю, сьомої. 10 кілометрів, щоб не поспішати. Планували ми в цьому році почистити посадку трошки, але трошки навалилось роботи, не спрацювали ми по посадочки, ну нічого. Робимо крайній прохід, ось клини розробили на виїзд уже. І будемо переїжджати вже на наступну ділянку. Тут недалеко, буквально 3 кілометри, так що борони не підніматимемо, на цепочкові, хай вони так висять потихоньку. Як можете бачити, ось оце в нас після стерньового культиватора, бачите, клини остались, то борони роблять чудово. Один мінус те, що виходить, що кидає дуже сильно. Оце один мінус після цього стерньового культиватора. А так рештки вологу ми вже не поверну. Так як наші крайні ОДА показує, що вологи катастрофічно не вистачає. Я ж вважаю, що рештки краще хай лежать на поверхні ґрунту. Трошки їх спасають і вологу, і від прямих сонячних попадань лучів. Тобто, так буде краще, я думаю.
Сьогодні таким темпом, я думаю, за день можна гектарів 50 сміло працювати, якщо площа хороша, рівна, величенька. Що я вам скажу, друзі? Край поля, дивіться, киця в посадці віддихає. Мишку жде, мабуть. Вихлопна відпала, нема часу приварити, так як сезон.